Всім привіт з Одеси, ми у Тараса. Доброго дня вам, Тарас.
Доброго дня.
А, та, а я думала, ви мені привіт кажете. А мені привіт.
И тебе, моя красотуля, привет.
Так, а що це у вас появилось?
Чурчхела появилась грузинский.
Смаколики, дивіться, грузинські.
Пожалуйста, палочка стоит пятьдесят гривен. Есть абрикос, да, есть гранатовый, есть абрикосовый, виноградный есть.
п'ятдесят гривень штучка, да? Ой, клас.
Есть э, зеленый, это кива, кива.
А зелене що це? А, ківі.
Из киви, да.
Ківі, да?
Да, очень вкусная.
Так.
И сок, вино, пожалуйста.
Сок, вино гранатове. А що у вас тільки що брали? Гра... с- Вино, да?
Э, вино брали, сок.
І сок брали?
Да.
Гранатове чи яке вино? Щось? А такі великі бутилки, це що там, два літри?
Гранатовый сок. Это сок, да. Это, это стоит двести гривен.
Це... с- А, я ж дивлюся, що вони такі великі бутилки беруть.
Да.
Так, Тарас, ви ще ж відправляєте, да?
Да, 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 да.
нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Можна дзвонити, замовляти. А ви, якщо будете на привозі, спробуйте. Прийдіть, спробуйте стаканчик маленький, невеличкий, попробуйте і оцініть це.
Всем, всем отдаю.
Можна і вино м, стаканчиком.
Да, и все попробовать можно, конечно.
Можна все попробувати. Супер, шикарно просто.
Без проба никакой проблем нет.
Дивіться, там сільпо знаходиться, ви заходите по центральному проходу і тут зразу побачите Тараса. Всім гарного дня!